Бу!
Ти чого кричиш? Мене там курі поснули.
Ви мене не злякалися? Я ж крик.
Дитинко, мене лякає, коли з 50 моїх кур лише дві несеться.
А.
Чуєш, а може ти в мене опудалом побудеш? У мене там горіх росте, а ворони горіхи крадуть. Полякай їх, покричи.
Та я не вмію кричать.
А тебе зараз навчать два веселих гуся. Один білий, другий сірий.
А. А.
Ах, зуби вже не ті, щоб яблуко кусать.
Як ти заснеш, то я прийду по тебе у сновидіннях.
О, Хведір Крюгерчук, ти вчасно. Дай мені свої гострі пальці, яблуко мені наріж.
А знаєш, що далі?
Прийдеш до мене ввечері додому, капусту на борщ наріжеш. О, Хведір, чекай, тут у мене щось по твоїй темі вискочило.
Це в @allo моторошний розпродаж року до Геловіну.
Покажи, що я там можу онукам глянути.
Смартфони, ноутбуки, планшети та купа іншого.
А, бачу, буга гаджети до 60%.
А чого ви мене не боїтесь?
У тебе ж нігті з фольги, не чуди.